Жили собі котик і півник у мирі та злагоді, як добрі друзі. Котик, було, на скрипочці грає, а півник співає. Котик іде полювати, а півник удома сидить та хату стереже. Ідучи з дому, котик завжди наказував: "Ти ж нікого не пускай і сам не виходь, хоч би хто кликав". "Добре, добре", – відповідав півник. Зачинить півник хату та й сидить, аж поки котик повернеться. Угледіла якось півника лисичка й надумала його підманити. Підкралась під віконце, коли котика не було вдома, і кличе: "Ходи, півнику, до мене, у мене золота пшениця і джерельна водиця". А півник їй у відповідь: "Ток-ток, ток-ток, не велів коток". Побачила лисичка, що нічого не виходить, та й пішла геть. А тоді крадькома прибігла вночі, насипала півникові під вікно золотої пшениці, а сама сховалася за тином. Щойно котик пішов по здобич, як півник відчинив віконце і виглядає. Бачить, ніде нікого, тільки пшеничка під вікном розсипана. Не втримався півник. "Піду-но я трішки поснідаю, ніхто мене не побачить, отож і котикові не скаже". Лише ступив півник за поріг, а лисичка хап його та й понесла до своєї хатки. Півник кричить: "Котику, братику, несе мене лиска по каменю в мості, на своєму хвості, порятуй мене". Котик поки почув, поки повернув, бо ж далеченько зайшов, то вже й не встиг лисичку наздогнати. Вернувся додому, сів на порозі та й плаче. А потім і надумав узяти скрипку, мішок і пішов до лисичиної хатки. А в лисички було 4 дочки та один син. От стара лисиця на полювання пішла, а дітям наказала півника стерегти та воду гріти, щоб як повернеться, зарізати його та обскубти. "Дивіться, – наказала, – нікого не пускайте", та й пішла. А котик підліз під вікно і заграв, ще й приспівує: "Ой, лиски, блиски, новий двір, та 4 дочки на вибір, п'ятий синко, ще й Пилипко. Вийде лисе, подивіться, чи добре я граю". Найстарша дочка не втерпіла й каже до менших: "Ось піду подивлюся, хто там так хороше грає".
Тільки но вийшла, а котик її в лоб, цок та в мішок. А сам знову грає ту саму пісню. Не втерпіла й друга дочка і собі вийшла, а він і ту в лоб, цок та в мішок. Так усіх чотирьох і виманив. А син Пилипко ждав, ждав сестричок, не вертається. Піду, каже, позаганяю, а то мати прийде, битиме. І вийшов з хати котик, і його в лоба цок та в мішок. А потім почепив мішок на вербі, сам заскочив у хату, знайшов півника і розв'язав. Узяли вони вдвох усі лисичини наїдки, поїли, горщик з кип'ячою водою перекинули, посуд побили, а самі додому подались. Відтоді вже півник до віку слухався котика, і все було добре.